Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Україна розробляє ракету, здатну долетіти до Москви. Україна розпочала розробку нової ракети під милозвучною, прекрасною, неймовірною назвою, як і всі інші, «Трембіта». І пекло гарне, і паляниця, трембіта. От як зазвучать вибухи на території Російської Федерації, залунають українська пісня кожному у вухо. Ця трембіта має стати важливим елементом стратегії оборони країни. Одна з версій цієї ракети буде здатна долетіти до Москви, повідомляє видання The Economist, посилаючись на інформацію українських військових. Розробка трембіти триває лише півтора року, що є вражаючим терміном для такої складної інженерної задачі. Ну, до речі, розробку і нарощування власного оборонного виробництва і ось виробництва власних дронів і ракет експерти-аналітики наприкінці цього непростого для України 2024 року називають якраз одним із плюсів того, що ми виходимо в рік 2025, попри певні проблеми і в командуванні військами, і з мобілізацією, і з відбиттям російських наступів. Втім, боремося всюди і все розвиваємо. Базова версія ракети має швидкість 400 км на годину і дальність до 200 км, тоді як потужніша модель, призначена для більш віддалених цілей, перебуває в стадії розробки. Але ж діти буде. Серійне виробництво планується розпочати після завершення фінальних випробувань. Трембіта стала частиною стратегічної програми відновлення ракетного потенціалу України, що був втрачений після підписання Будапештського меморандуму 1994 року. У той час Україна відмовилась, нагадаю, від ядерної зброї та міжконтинентальних ракет в обмін на гарантії безпеки з боку великих держав. Там була Росія, тепер ми бачимо, що ті гарантії вартували. Нічого, мінус нуль. Більше, сподіваємося, таких не підпишемо. 6 нових ракет та ракетно-безпілотних кросоверів уже готові до польоту. І до них може приєднатися ще кілька менших проєктів. Одним із найбільш відомих є «Нептун», отого, якого постійно бояться в Росії. Крилата ракета великої дальності, розроблена на основі протикорабельної зброї. Саме ця ракета, нагадаю, знищила російський флагман «Москва» в 2022 році, відправивши його за всім відомим курсом. Віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров зазначив, що працює над зниженням бар'єрів для розвитку ракетної галузі. Все, чому даю свободу в Україні, летить. Наступний 2025 рік стане роком української крилатої ракети, зазначив він. Програма ракетних розробок ретельно охороняється, оскільки Росія постійно намагається вразити виробничі потужності, що призводить до жертв серед працівників. У грудні 2023 року кілька російських ракет вдарили по київському підприємству, що виробляє «Нептуни», а в листопаді 2024 року цим своїм «Орешником» росіяни намагались атакувати Південмаш у Дніпрі. Ну, бачимо, що вийшло, знов не вийшло. Володимир Горбулін, колишній радник з питань національної безпеки, зазначив, що програма ракетного виробництва продовжується, хоча компоненти виготовляються на численних прихованих об'єктах, таких як гаражі. Горбулін також консультує кілька проєктів у цій галузі. The Economist підкреслює, що основною проблемою є фінансування, хоча держава готова інвестувати в розробку, значну частину коштів також повинні вкласти самі інженери та приватні підприємства.
Що ж, а Путін вкладає Фіцо, а Фіцо за це продає душу і свою країну, їздить до Росії, вітається і ручкається з кривавим диктатором. Україна пропонувала Фіцо компенсацію за газ. Не треба брехати. За словами президента України Володимира Зеленського, прем'єр Словаччини відмовився. Україна пропонувала Словаччині компенсацію збитків, які вони отримують внаслідок відмови від російського газу. Однак прем'єр-міністр Роберт Фіцо відмовився, повідомив український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що після їхньої розмови у Брюсселі, на якій були присутні європейські лідери, його вже нічого не дивує. Також Зеленський назвав тіньові домовленості з кремлівським правителем Путіним або торгівлею державними інтересами зі сторони Фіцо, або роботою на власну і від себе додам у власну кишеню.
Нічого не дивує, ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому у Москві чомусь вигідніше. Усі в Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє. Всім країнам Європи потрібно працювати разом заради безпеки кожного народу.
Як відомо, у 2019 році «Нафтогаз» та «Газпром» уклали угоду про транзит газу. І термін спливає в кінці цього року і до побачення, Росія. Минулого тижня Володимир Зеленський заявив, угоду продовжувати не будуть. 22 грудня словацький прем'єр Роберт Фіцо припхався до Москви. Там зустрівся з кремлівським правителем Путіним, заявив, що Кремль готовий продовжити постачання газу через Україну, однак Київ проти цього. Бреше Фіцо, обійтись він може і без цього, політика тут і не більше. І гроші. Політика і гроші. МЗС України відреагувало на візит Фіцо до Москви. Міністерство закликало європейських партнерів спільно працювати над зменшенням залежності від російських енергоносіїв та зміцненням енергетичної безпеки Європи.